Конкурс стародавніх колядок відбувся у Печеніжині. Вже вдруге проводить його місцева громадська організація «Діє». Добрі ідеї єднають. Локація – церква святого архистратига Михаїла Української греко-католицької церкви. Чим цьогоріч дивували глядачів? Дивіться у сюжеті.
Стародавні колядки у виконанні місцевих артистів різного віку, атмосфера свят та чергова нагода підтримати захисників. У Печеніжині проходить другий конкурс стародавніх колядок. Організовує його громадська організація «Діє. Добрі ідеї єднають».
Ідея цього конкурсу виникла у нас два роки тому. Ми не були впевнені, що вона в нас вийде. Ми тому як ми були не впевнені в власних силах, бо ми його робили власними силами, без залучення якихось грантодавців. І ми його спробували того року провести онлайн, де ми збирали заявки. Діти записували відео, як вони колядують, і потім онлайн ми ставили вподобайки і обирали найкраще відео. Але тепер ми вирішили, що хочемо вживу, через те, що це та атмосфера Різдва, це зовсім інше, це костюми, це той, це переживання цих же дітей. Тобто вони не, не просто колядують, вони ще тренують собі якісь свої навички, і вони розвиваються. І це для нас теж важливо, бо наша громадська організація саме і займається тим, що розвиває молодь, покращує їх лідерські якості.
Цьогоріч до участі зголосилось дев'ятнадцять колективів. Це як окремі солісти, так і цілі гурти. Оцінює таланти професійне журі. Викладач Яблунівської дитячої музичної школи, регент молодіжного хору «Родина» собору святого архистратига Михаїла міста Коломиї Ігор Зінчук, солістка та продюсерка гурту «Анця» Ірина Янцо, журналіст і телеведучий Костянтин Грубич.
Те, що я здивований, це нічого не сказати. Ви найкращі. Популяризуйте далі колядки. Співайте їх кожного року і на протязі. Це не шкодить. Тому що Христос родиться завжди в наших душах і в наших серцях.
Я хочу сердечно подякувати усім, хто розвиває наше мистецтво. Хочеться жити після побаченого. Це дуже надихаюче. Після засилля такої асимілятивної культури, яка нам нав'язується з усіх засобів масової інформації. Люди, які прививають дітям любов до народного мистецтва, до наших витоків, це насправді ваша велика така ну, лепта, ваш вклад в розвиток нашої держави. Тому я вам дуже сердечно за це дякую.
Я в журі як біла ворона, тому що два фахівця, експерти, які розуміються в тональностях, в хорових оцих перепадах, то, можливо, я трішечки е, можу судити автентичність. Але те, що мене бере за душу щирість і справжність, це безумовно. Тобто я в цьому журі як представник народу, от, не експерт, бо все ж таки, якби народ не слухав, то, то, то лише для фахівців музика то було б не дуже цікаво. І це дуже прекрасно.
Змагались учасники у чотирьох номінаціях: «Різдвяні дзвіночки», учасники віком до десяти років. Тут перемогла Софія Бойчук із колядкою у Вифлеємі. «Різдвяна гармонія», учасники віком одинадцять-вісімнадцять років. Тут перше місце присудили відразу двом учасницям – Софії Грищук за колядку «Темненької ночі» та Анастасії Жупник з колядою «Роди Боже жито». Наступна номінація «Сяйво юних голосів» – аматорські колективи з учасниками віком до п'ятнадцяти років. Перемогу здобув ансамбль бандуристів «Лелеченьки» Печеніжинської дитячої музичної школи із колядою «Весела нам новина». В останній номінації «Зоряна симфонія» дорослі аматорські колективи кращим.
Став ансамбль «Пектораль». Ну, особисто я проридала весь виступ. Я все зняла від першої до останньої ноти на відео. Це просто, коли мені сказали, що це гуцульський твір, то вже мільйон відсотків, ну просто низький уклін. Це, це мені вартувало проїхати вісімсот кілометрів спеціально сюди, щоб це почути. Я дуже рада.
До слова, «Пектораль» – це ансамбль викладачів Печеніжинської дитячої музичної школи. Діляться коляду із назвою «На востоці звізда сходить» знайшли в інтернеті у виконанні Марії Вітенко тисяча дев'ятсот тридцятого року народження з села Казанів Коломийського району.
Звізда стала і над вертепом засіяла, де Христос народився. Радуйтеся, веселіться, рожденому поклоніться. Рожденому
Всіх призерів конкурсу стародавніх колядок відзначили грамотами та приємними подарунками. До того ж, під час заходу вдалося зібрати п'ять тисяч сто п'ятдесят п'ять гривень на матеріали для маскувальних сіток нашим захисникам.